Друзі, всім привіт! На зв'язку Арес. Сьогодні у нас війна з топовим корейським альянсом. Коротше, бачите назву, ті ієрогліфи, їхній сокіл на, на аватарці. І в мене сьогодні нестандартна війна. Сьогодні е, вирішив зробити різноманіття. Е, буде війна з командами три один один. Як бачите, перший тапок пішов. Камня вагон насипає. Е, страшно було, якщо чесно, йти такими командами, тому що в рейдах, при тестах в рейдах їх е, <laughs> розбивався об п'ятсот стандартних героїв. Ну, коротше, там цирк був взагалі. Тому е, було так. Але нормально, камінь зайшов, як бачите, тут все нормально. Коротше, перший шот зараз буде. Е, але, тим не менш, от тестував Тестував моно плюс ці три один один. три один один, звісно, що краще набагато, тому що у тебе страховочних два героя, або два лікаря різних кольорів, або лікар плюс блокіратор. В першому тапку тут два лікаря, тому так. Такий впевнений шот, камня куча, все нормально. Хорус страхує, Тесей дає баф атаки, дуже крутий. І от таком, коротше, вийшло п'ять і сім кому забрати першу. Коротше, може я буду ще пару війн пограю цими три один один, тому що на мені зараз декілька аккаунтів. І реально важко збирати на кожен аккаунт якісні веселки, тому що на першому відіграєш нормально, на другому вже починаєш е- тормозити, тому що багато ресурсу забирав. А в три один один або моно це взагалі релаксові стратегії. Камінь є нормально, нема нормально. В общем, так. Бачимо, що ми тут заблокували мені Джован Сінг і Одіссея. І, коротше, неприємно, тому що Джо могла б почистити це все, а так не почистить. Тепер блокуємо Ангербоду, дозаряджаємо Пазіка і Білобога. Ну, прийдеться ходити, тому що Канна зараз походить. Прокидую на бум зараз максимальне комбо в цю, як і в Кахіндо, і воно нормально проходить, підтягуються камінці. Ну, такі потні, потні ігри. Правда, і захисти беру я не, не топові, а послабше, тому що я не впевнений в цих комбінаціях був, в цих командах. Тому беремо так. <clears throat> Веселками теж би ці захисти поприбирав би нормально. Так, третій тапок у нас добив. Взяв, на мій погляд, саме слабше комбо із червоних. Тут якраз кукульок і е, Онір. Якраз два зелених є.
Як бачите, три, трійка героїв, ударна група, лікар і блокіратор. Блокіратори підходять четвірки. У мене в одному з тапків буде навіть четвірка без емблем. І доволі нормально. Там буквально і вона потрібна на один раз. На один раз, я гадаю, її не вб'ють. Тому, а якщо вб'ють, то її вб'ють і, і з емблемами. Тому сильно там заморачуватись не потрібно. Головне, щоб ударна трійка була сильна і лікар більш-менш нормальний. Бажано, щоб лікар був клінер, щоб чистив з вас е, всякі гадості. Ну, тут Хіненуї заходить нормально. Блокую Хіміко чи Куміхо, от не пам'ятаю, що там, ну це що лисиць ставить. Бо вона наносить проблеми нормальні. І ударну трійку заряджаю, щоб нею зносити. Вирішую Воніра походить, тому що Орлок по зеленим б'є додатковий урон. Але не вистачило добити його. Ну, може, зараз вийде. Зараз глянемо. Так, добили ми Оніра. Хіміко, здається, Куміхо походить, мабуть. Так, вона зараз походить і прийдеться перечекати ті лисиці. Ну, це добив, тому, тому так. Погано в таких комбінаціях в трійках, що як ти там раз, другий походиш і не доб'єш, потім ти можеш до кінця битви камня так і не знайти. І навіть лікарі якісь там можуть або затюкати тебе, або е, вийде час. Таке цілком можливо. А так, для тих, хто починає тільки грати на війнах, для новачків, моно для вас, не знаю, не рекомендував би, вчитися бажано отакими, от такими командами, як мінімум три кольори. Це буде нормально. Так, тут знову добив. Добив був страшний і взяв я на нього якусь кому таку непонятну. Зелених не хотів брати, тому що каеломи мають супротив. Коротше, щось таке зліпив і, ну, міг би влетіти на цьому. Добив я, звісно. Каелом походив і по факту ти вже проти нього майже безкорисний. Починають блокувати тебе і так далі. Дуже потужний захист був тут. В центрі була лотеска, на плечі нумізматика, два каелума і Ангріс. Ну, він приніс проблем чимало.
Так, одного дракончика прибрали. Тепер прийдеться перетерпіти ульту Ангріса. Три кроки. Ну, коли він в кутку, до речі, то можна перетерпіти, тому що один раз потерпиш <laughs> і ти як мінімум його не зарядиш на другий раз. Так, Ангріса прибрали. Остається один дракончик. Все. Йдемо далі. Так, ось таку комбінацію зібрав. Три ударника з Янвасапхою. В якості лікаря Дяочан буде і, і Генріх, до речі, і стопер Канна. Ну, проти Сніжка, я думаю, як мінімум його, навіть якщо він ультане, камнем його затюкать можна. Та навіть Канну, Канну ще легше. Канну б уже б знесло. Сніжок, як бачите, ще стоїть. Я вирішую, прокинувся і тепер вирішую ультувати, тому що ще спазік походить. Да, і мені треба хоч когось знести. Ультую Генріхом для того, щоб був відхил, тому що зараз получу багато урону. Нормально, як бачите, камінь був, тому можна було грати. Сніжка відродила Аліса. Я гадаю, це не так страшно. Дяочан не ходжу тут, чекаю, поки піде дебаф від Канни. Ось аж тільки тоді ходжу Дяочан, тобто як страховка. Так, пазіка добили, вже добре. Я на Васапху втратив, але нічого страшного, у мене є ще Хонда. <clears throat> Вона теж підвищує урон.
Я не знаю, ну тут, в принципі, все просто в таких командах. три один один чи, чи моно. Моно то взагалі саме простіше. А от три один один тут трошки. А, просто те саме, просто три стихії, і ти точно знаєш, що тобі робити. Або лікаря зарядив, або ударну групу, або стопера. І від того починаєш грати. Ну, понятно, що я і захисти беру такі, які дозволяють грати проти них такими командами. Тому що в рейдах ці всі команди пролітали у мене перед, перед війною от прям через раз. Тому було дуже, дуже неспокійно, скажімо так. Так, шот є. Зараз ще один буде. Ось така команда. Тут Майотан без емблем. На Джован Сінг пішли. Ну, суперник дозволяв обирати конкретно під, під всякі моно, під оці трійки. Тому що були різні центра, і зелені були, і сині, і фіолетові. От для тих, хто грає от такими комбінаціями, для них це, в принципі, прикольно. Хоча теж можна влетіти гарно. Джован Сінг починає розультовуватись. І от в мене зараз не було впевненості, що зайде от камінь з крита. Але повезло, кританув камінь. Ми знесли Джован Сінг. Так, Майотан є, попала вона в Кисямбу. І свою справу зробила. Так, це черговий шот. Вийшло цю війну, у мене чотири шоти і два добили. Так, що там далі у нас? А далі все. Так, друзі, результати війни. Дуже впевнена перемога, тисяча чотириста балів розрив. Лут за війну звичайний, нормальний. Вітаю Віталія Харона з топ один з атакером. Можемо зараз зайти глянути лідерборд.
Що у нас там як було? Коротше, щось вони е, по е, оборонам. Цей альянс був потужний, ось дивіться. п'ять дев'ятсот з дракончиком, Джоан Сінг і е, Люцифер, так. Ну там п'ять шістсот, п'ять сімсот то само собою. Ось тут п'ять вісімсот. Е, захист драконів, Латеска центр, е, Каелум плече, ще один Каелум куточок. Тут нумізматика і тут Ангріс. Ну, серйозний захист насправді. Важко було з ним боротись. І таких, що по шість тисяч у них ще пару штук. Ось. Тут раз шість тисяч і Річард два шість тисяч. Тут два кукуля, а тут, я не пам'ятаю, Канна і так далі. Ну, щось таке. Щось глянемо. Чи сніжок. Канна, здається. Так, Канна, четверта еволюція. Коротше, неприємний захист, як ви бачите. Джоан Сінг, кульок там в кутку був один, Кокопелі. В общем, по артам по всьому. Але щось вони здулися дуже сильно по атакам. Лідерборд у нас такий. Харон перше місце, мене зайшов камінь на цих трійках, то в мене друге вийшло. Громом я відіграв трошки, в останньому тапку помилку зробив, теж міг би бути або перше, або друге. Ну і так далі. Ваня, вітаю з дебютом Кріос, триста балів. Ну, коротше, нормально наших зайшли тапки, а у них щось один тільки гравець вийшов в топ. Ага, не один, три. Троє їхніх гравців гарні місця зайняли. Далі вже пішло гірше, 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 гірше. В такому плані. Оборони, ну, не можна сказати, що у нас класно сильно оборони стояли, тому що вони в атаках погано грали. Вони ловили нулі об ті оборони, об які зазвичай інші суперники проходять з першого разу. От в такому плані. І там, де в них заходив камінь, ну там шотали якісь гарні дефи. Ну, в принципі, все. Гарного дня вам, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть, як у вас закінчилась війна. Я, можливо, ще, не знаю, пару війн пограю цими трійками, тому що на мені зараз два аккаунта уже і ще один аккаунт, ще один <laughs> аккаунт на війну на мене падає, тому веселками потрібно дуже багато ресурсів, щоб подумати, як правильно підібрати кому. Трійками там думати сильно не треба, просто все. Ну і плюс якесь різноманіття. Трошки пограю, а там далі вернусь назад на веселки. Всім гарного дня.